Файл №511. Тиша на лінії. Юлія, 28 років, менеджерка, волонтерка, мама трирічної дитини. Зникла на 12-й хвилині розмови з поліцією. Він стоїть під вікном. Він не повинен знати, що я дзвоню. Я боюсь за сина. Виклик тривав 12 хвилин, потім тиша, зв'язок перервався. Коли приїхала поліція, у квартирі було порожньо. Ні Юлії, ні її сина. Лише сліди дитячих ніг і валізи без вмісту. Я не знаю, де вона. Вона божевільна, могла сама все інсценувати. Її колишній, офіційно не підозрюваний, але в минулому за нею стежив і погрожував: якщо щось станеться, це не випадковість. Записка викликає більше запитань, ніж дає відповідей. Батьки кажуть, вона не могла зникнути добровільно. За офіційною версією, вона виїхала сама, але навіщо попереджати поліцію перед втечею? Можна втекти, рятуючи себе, але чи можна зникнути, рятуючи когось іншого? Напиши в коментарях, що, на твою думку, сталося того дня.